Доброго ранку, милі діти! Запрошую вас на заняття з природознавства. Я впевнена, що майже в кожного із вас вдома є живий куточок. Це таке місце, де цілий рік ростуть квіти. Чи правда це? Чи є у вас таке місце? Наприклад, на підвіконні. Погляньте на нього, що там знаходиться. Там є кімнатні рослини. Послухайте, будь ласка, вірш про кімнатні рослини. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються вон мені, вони живі, не мертві, ні. Скажіть, будь ласка, чи правда, що вони живі? Чи згодні ви з цим? Так, вони живі, адже вони ростуть, розмножуються і розвиваються. Сьогодні я пропоную вам познайомитись з декількома із них. Сідайте зручненько і дивіться уважно. На вікно поглянь, на вікні герань. Хуга на дворі мете, а герань собі цвіте. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завжди радість в дім несуть. Це бегонія малята. Квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Бальзамін – рослина чарівна, з червоненькими вогниками вона горить, приносить радість всім дорослим, юним і малим. Це фіалочка маленька, ой, яка вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. А зараз я хочу вам розказати, що необхідно обов'язково для рослин, щоб вони могли рости і розвиватися. Для цього необхідно чотири умови: повітря, світло, вода і ґрунт. Ми з вами знаємо, що без води не може існувати нічого живого. Ми, живий організм, завжди потребуємо водички, так само і рослини.
Ми, живі організми, завжди потребуємо їжі. Для рослин їжа – це ґрунт, в якому вони ростуть. Якщо не буде достатньо світла чи повітря для рослинок, листочки стануть не яскраво зеленими, а блідно-зеленими, скрутяться і висохнуть. Отже, за рослинами необхідно доглядати, спушувати ґрунт, поливати, сприскувати їх листочки. А нагадайте мені, вода, ґрунт, повітря і світло – це жива чи не жива природа? Це не жива природа. Отже, ми можемо з вами сказати, що існування живої природи, рослин, тварин, людей неможливо без неживої природи – їжі, води, світла і повітря. Так, діти? На цьому наше заняття доходить кінця. Скажіть, будь ласка, які назви домашніх кімнатних рослин ви запам'ятали? Бальзамін, фіалка, так, герань і бегонія. Пригадайте і скажіть, які необхідні умови для росту і розвитку рослин? Повітря, світло, вода і ґрунт. Молодці! Послухайте віршик в кінці. Якщо дитина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяють. Така людина сонечком горить. Я впевнена, що ви саме такі дітки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!